Школярі Черепашинецького ліцею спускаються в укриття. Старші та молодші заходять двома входами.
Ми сюди спускаємось, бо повітряна тривога. Бо може впасти ракета, і ми погинемо.
Я в першому класі, ми вчилися в садочку, тепер я вже в школі настоящій.
Будівництво укриття для школярів Черепашинецького ліцею завершили перед зимовими канікулами, розповідає директорка закладу Ольга Тітечко. Учениця сьомого класу Анастасія Литвин каже, майже три роки навчались очно, але в будинку культури.
В нас не було в укриття в цій школі, і тому ми перейшли в будинок культури. Там, звісно, було багато, мало місця, але якось помістилися. Це якби наша школа, тут фізкультуру можна гарно проводити, тут класи є, підписані нормально, і багато місця є.
Зведення укриття розпочали восени минулого року, каже Ольга Тітечко. Його площа майже п'ятдесят квадратних метрів. Тут є все необхідне, аби перебути у випадку небезпеки.
Площа укриття має сорок вісім метрів квадратних, має два входи. Тут обладнана кімната санвузол, є тепленька водичка, проведена каналізація.
Аби діти не стресували, місцева мисткиня Тетяна Зубко прикрасила стіни укриття маками, соняхами та птахами. Є запаси питної води та їжі, аптечка, обігрівачі. Повітря в приміщенні очищують рекуператори.
Кошторис сховища в Черепашинцях мільйон триста, мільйон триста сорок тисяч. Це то, що ну, безпосередньо пішло на матеріали, на електрику, бетон, блоки, панелі і так далі. Металу багато пішло.
Допомагало і місцеве господарство. Більшість робіт виконували господарським методом, каже Василь Поліщук. Долучались і місцеві жителі. До початку літа в Калинівській громаді запланували зведення ще трьох укриттів.
Аналогічних, чуть може буде більших. Це в Павлівській школі, Дружелюбівській і в Корделівці дитячому дошкільному навчальному закладі.
У Черепашинецькому ліцеї навчається сто тридцять школярів. Другий тиждень освітній процес у них офлайн у рідній школі. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.